Вітаю, в ефірі «Гарячі новини». Розповімо про головне за останню добу у студії Вікторія Ляшевська. Надзвичайна подія у московській школі. Невідомий взяв у заручники дітей та влаштував стрілянину. На Луганщині через спалах африканської чуми оголосили надзвичайну ситуацію. Підсумки міжнародної конференції у Мюнхені. Протистояння Майдану та влади в Україні стало головною темою. Надзвичайна подія сталася в московській школі. Невідомий взяв у заручники дітей. Він захопив 24 учні 10 класу 263-ї школи. Туди приїхала поліція. Нападник відкрив вогонь і поранив одного поліцейського. Наразі ситуація вирішилась, усі школярі вийшли зі школи. Нападником виявився учень цього ж навчального закладу. За попередніми даними, загиблих двоє – поліцейський та вчитель школи. Ситуацією в Україні переймається Організація Об'єднаних Націй. Наразі в Києві перебуває спецпредставник генерального секретаря ООН із близькосхідного врегулювання Роберт Сері. З ним зустрічався виконувач обов'язків прем'єра Сергій Арбузов.
Очень рад, что в такое тяжелое время для нашего государства нас посещают наши партнеры, и мы можем обсудить проблему, которая сложилась, и найти решение, которое могло бы помочь прекратить ситуацию вот максимально, максимально, максимально позитивном для обеих сторон.
У Мюнхені завершилась 50-та щорічна конференція з питань політики безпеки. На форум приїхали понад 20 глав держав і урядів, а також 60 міністрів закордонних справ та оборони. Серед учасників були генсек ООН Пан Гі Мун, голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, голова МЗС Росії Сергій Лавров і держсекретар США Джон Керрі. Протистояння Майдану та влади в Україні стало головною темою конференції. Дискусії дипломатів і політиків переросли у геополітичну суперечку Росії зі Сполученими Штатами та Євросоюзом. Західні лідери наполягають, що Москва не повинна змушувати Київ долучатися до Митного союзу. Держсекретар США Джон Керрі заявив, що Америка солідарна з українським народом у боротьбі за свободу.
Ukrainians want to live freely in a safe and a prosperous country.
Більшість українців хоче жити вільно у безпечній та заможній державі.
They are fighting for the right to associate with partners who will help them realize their aspirations.
Вони борються за право об'єднатися з тими партнерами, які допомагають їм реалізувати їхні прагнення.
And they have decided that that means their futures do not have to lie with one country alone, certainly not coerced.
Вони вирішили, що майбутнє України не повинно бути пов'язане лише з однією державою і що воно не повинно бути нав'язаним.
Почему не слышно осуждающих голосов в адрес тех, кто захватывает и удерживает до сих пор административные здания, нападает на полицейских, поджигает полицейских, выступает с расистскими, антисемитскими, нацистскими лозунгами?
В той же час голова МЗС України Леонід Кожара заявив, що Київ не хоче бути розмінною монетою в геополітичних іграх і хоче розвивати відносини як з Росією, так і з Європейським Союзом. Згодом українська опозиція оголосила підсумки Мюнхенської конференції з безпеки, головні вимоги Майдану та подальші кроки для мирного розв'язання кризи.
У нас є загальне розуміння з нашими західними партнерами, що треба робити Україні і які для цього необхідні кошти. Але в першу чергу мова повинна бути про те, що хто буде виконувати цей план змін для країни.
Інформаційні атаки замість силових. Активісти Майдану встановили перед кордоном міліції на вулиці Грушевського великий монітор, на якому транслювали новини кількох телеканалів. А з боку спецпризначенців голосно лунали патріотичні пісні з метою заглушити інформаційні випуски.
Ні, не розійдуться. Особисто я не збираюся йти звідси, поки не зміниться.
Перемога, я думаю, буде довгою. Як мінімум місяця два, а може, ще й більше.
За даними опозиції, можливість застосування до української влади санкцій обговорюватимуть на засіданні Ради Євросоюзу з питань закордонних справ 10 лютого.
Talking with the opposition here and in Ukraine about all the ways in which we can support And it's often false on one aspect
Ми обговорювали з опозицією тут і в Україні усі шляхи можливої підтримки. Розглядаючи проблему, почасти неправильно сфокусуватися лише на одному аспекті допомоги, яку ми можемо надати народові України. Дуже важливо спочатку припинити насильство в країні і почати конструктивний діалог, розглянути питання конституційної реформи, ролі парламенту, розпочати рух вперед.
It's really important, first and foremost, that violence in Ukraine stops and that they move dialogue. Look at the issues of constitutional reform, the role of Parliament.
Процес для людей має бути відкритим і прозорим.
Дмитро Булатов вилетів на лікування до Литви. Напередодні столичний суд дозволив активісту Автомайдану виїхати за кордон. Сам Булатов письмово зобов'язався з'являтись на вимогу слідства і максимально сприяти у розслідуванні двох кримінальних справ щодо його викрадення та за фактом масових безладів у центрі столиці. Нагадаю, активіст Автомайдану Дмитро Булатов зник 23 січня. Знайшовся він за тиждень у Бориспільському районі Києва. Чоловік стверджує, його силоміць утримували невідомі, били та допитували, хто фінансує Автомайдан.
Іноземних військових кораблів немає в територіальних водах України в Чорному морі. Цю інформацію спростували у штабі Військово-морських сил України. Нагадаю, раніше з'явилася інформація про те, що два військових кораблі флоту США увійшли в Чорне море. У своїх попередніх заявах Пентагон інформував, що кораблі виконуватимуть свої завдання в рамках стандартного військового планування для гарантування безпеки під час проведення Олімпійських ігор у Сочі. В Краснодонському районі Луганщини через спалах африканської чуми оголосили надзвичайну ситуацію. Ветслужба вже знищила 120 свиней. Обхід домогосподарств нині триває. Нагадаю, носія небезпечної хвороби виявили ще на початку січня, в області знайшли тушу мертвого кабана. За минулий тиждень ще один випадок. Для людини вірус не становить загрози, проте смертельно небезпечний для тварин. Ефективних ліків від захворювання немає. Єдиний спосіб уникнути подальшого поширення – знищити все заражене поголів'я.
Для человека не опасно абсолютно. Человек не болеет, поэтому для человека она не опасна. Опасна для свиней.
Другий день на Донеччині ліквідовують наслідки аварії потяга з пропан-бутаном. У роботах задіяні сотні людей і два спеціальні поїзди. 26 цистерн із газом зійшли з рейок напередодні. Дві з них загорілися і вибухнули. Загиблих і постраждалих немає, кажуть у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Отруєння жителям найближчих сіл не загрожує.
Загрози життю та здоров'ю населення немає, а також немає загрози для атмосферного повітря. Буде висунуто певне коло версій, які будуть відпрацьовуватись у вказаному кримінальному провадженні. Наразі версія навмисного підпалу не виключається.
Протести в Угорщині. Договір із Росією несподівано викликав роздратування жителів країни. Кілька тисяч містян вийшли на вулиці Будапешта, вимагаючи розірвати угоду, яку прем'єр-міністр країни підписав із Володимиром Путіним. Зараз угорці отримують із Росії 75% газу та 80% нафти, яку споживає країна. І щоб ослабити енергетичну залежність, із Кремлем домовились про добудову двох енергоблоків на місцевій атомній електростанції ПАКШ. Втім, така угода не на жарт розлютила жителів країни.
Fontos az, hogy akarunk-e
Те, що відбувається навколо Пакша, це дуже важливо. Йдеться про те, чи потрібна нам взагалі атомна енергетика. Це загальна справа, і ми маємо вирішувати усе разом. Така серйозна угода, коли йдеться про такі гроші, про великі борги для держави, не може бути укладена таємно, без відома угорців.
У центрі Афін сталися сутички між активістами ультраправої партії «Золотий світанок» та антифашистами. Постраждали щонайменше дві людини. Все почалося з мітингів з обох сторін, які відбувались на відстані 200 метрів. Кілька тисяч ультраправих зібрались, щоб вшанувати пам'ять загиблих військових під час подій на острові Імія. Поліція заборонила влаштовувати протести, щоб уникнути сутичок. Однак кілька десятків демонстрантів спробували прорвати кордони спецпризначенців. Тоді поліцейські застосували сльозогінний газ та світлошумові гранати. Кілька людей потрапили за грати. Опозиція в Таїланді не збирається припиняти протести, хоча й перестала блокувати деякі перехрестя та адмінбудівлі. За інформацією організаторів протестів, найближчим часом влада здійснить спробу розблокувати усі державні об'єкти. Опозиція також не визнає виборів, які відбулись в країні у неділю. Противники уряду Інглак Чинават досягли того, що на 10% дільниць вибори не відбулися. Це означає, що в парламенті не буде достатньо депутатів, щоб він міг розпочати роботу, а отже потрібно проводити довибори.
Our economy will be the victim of this polarization, because I expect that the government will regardless of whether the convening of the parliament is possible or not, regardless of whether government will run or not.
Жертвою цієї політичної напруги стане наша економіка, бо незважаючи на те, чи буде обрано парламент і яким буде уряд, уся ця ситуація не пора до інвесторів.
I expect that given all this uncertainty and also in impact on the confidence of investor, I expect the government for the future will be at best a lame duck government.
В найкращому випадку уряд розглядатимуть як криву качку, що доживає останні дні.
Партія влади оголосила, що за її підрахунками набирає більшість у майбутньому парламенті. Опозиційна демократична партія буде добиватись скасування результатів виборів у суді. Загалом у волевиявленні взяли участь майже 46% громадян. Далі останні новини туризму. Дізнавайтесь першими в програмі Hot News.
Партнер рубрики «Тартус Тур».
Лагідне освітлення, бамбукові стіни і легкий аромат японського ладану – це архітектурна установка японського архітектора Кенго Кума. Поруч із роботами семи інших оригінальних архітекторів світу вона виставляється в Королівській академії мистецтв у Лондоні. Цю інтерактивну установку створив німецький архітектор родом із Буркіна-Фасо Френсіс Кере.
To bring the experience, the power of architecture into the gallery, to invite people to explore architecture physically through the senses for themselves and to have that direct experience of what it's like to be.
Ми хотіли представити в межах галереї всю силу і досвід архітектури, запросити людей дослідити архітектуру шляхом власного безпосереднього досвіду, дотику тощо.
Ще одна інсталяція авторства китайського архітектора Лі Сяодуна, який є професором історії та теорії архітектурної школи Цінхуа.
Some of them are very immersive. You go into a whole other world where the galleries behind just completely disappear.
Деякі з них просто захопливі, складається враження, буцімто стіни галереї розсуваються і ви потрапляєте до іншого світу.
Others are structures. You walk around and it's sort of observing them, sensing them. One has a really strong sense of smell.
Навколо деяких інших ви блукаєте і спостерігаєте, досліджуєте їх своїми власними фізичними відчуттями на дотик, на запах тощо.
You can almost feel it physically. Another takes you up into a whole other realm of the galleries that you never see, up into the
Цю інсталяцію з унікальною перспективою розташування створила команда чилійських архітекторів. Виставка «Відчути простір» працюватиме у Королівській академії мистецтв у Лондоні до 6 квітня. Це всі новини на цю годину. Якщо у вас є власні гарячі новини, телефонуйте та діліться з нами. Більше інформації на наших сайтах та у соціальній мережі Facebook. А вже за годину новий випуск Hot News. Побачимось!